Як віслюк зеброю став.
Віслюк Пунда був незадоволений.
Це несправедливо. У лева Сімби красива брунатна шкіра, у жирафи Твіги золотава, з плямами, як сонячне світло, і тінь під кущем. А у мене, у мене просто чорна.
Хіба це так погано?
Запитала мавпочка Тото.
Зате вона не така марка.
Гіпопотам Буху похитав головою.
Угу. Та й взагалі вона дуже практична. Вночі тебе не бачать ані леви, ані леопарди.
Ох, якби я був іншого кольору.
У джунглях є місце, де здійснюється бажання.
Буху знову похитав своєю великою головою.
Там живуть привиди. Якщо він піде туди, тоді...
Тоді його бажання здійсниться.
Де це місце? Скажи мені, Тото, де здійснюється бажання?
У чарівній печері.
Тоді ходімо зі мною, я хочу туди.
Буху знов похитав головою.
Думаєш, це розумно?
Звичайно, ні, але зате цікаво.
Відведіть мене туди, будь ласка. Якщо там здійснюється бажання, то я хотів би попросити собі білу шкіру. Ах, як гарно бути білим віслюком.
О, мої ноги. Ну й довгий шлях.
Ось же й печера. Ну давай, Пунда, увійди туди і оголоси своє бажання.
Голос віслюка затремтів.
Але ж там темно.
Так, темно і слизько. Але ти можеш ще передумати.
Замовкни зараз же, Буху. Пунда може сам за себе вирішувати. Віслюк, чи хочеш ти стати білим?
Так, звичайно, хочу, хочу.
Тоді увійди у печеру і скажи про своє бажання.
А чи не можемо ми увійти разом?
Але ж у мене нема ніяких бажань. Жодного. А у тебе є то-то? Якщо ти увійдеш у печеру і почуєш моторошний шурхіт, то зробишся білою швидше за віслюка.
Тото сердито пирхнула.
Ти дуже хоробрий, але тільки перед печерою.
Тихше, я зараз увійду туди.
Буху і Тото чекали зовні. Через деякий час Буху сказав.
Не треба було тобі розповідати йому про печеру.
Гей, подивіться на мене.
Він білий. Пунда насправді став білим. Як це ти зумів?
Я зайшов у темну печеру і гукнув: «Я хочу стати білим». І став білим.
Я єдиний білий віслюк у джунглях. Подобається тобі мій новий колір, То-то?
На ньому весь бруд буде помітний. Ти ні за що не зможеш зберігати його чистим.
Я буду слідкувати за ним.
Хм, але ти все одно будеш білим недовго. Дуже швидко ти перетворишся на брудно-сірого. Все ж краще бути чорним. Тоді хоч бруду не видно.
Ах, деякий час інші будуть у захваті від мене. Але коли я стану брудним, вони будуть сміятися. Ах, був би я...
Куди це він прямує?
До печери, можливо, він знову хоче зробитися чорним.
Гм, ну і важко ж йому зважитись. В усьому ти винна, вперта мавпо. Привела нас сюди ні за що, ні про що. Ой, що ж це таке?
То-то, Буху, дивіться, ось я знову чорний.
Так, це віслюк, якого ми знаємо, який красивий чорний звір.
Я радий, що подобаюсь тобі. Чорний колір дуже красивий. Чи не правда, То-то?
Так, але нічого особливого.
Що ти маєш на увазі?
Ну, всі віслюки у джунглях чорні. Якщо ти хочеш бути чимось особливим, ти повинен відрізнятися.
Віслюк тупнув ногою.
Але ж ти сама сказала.
Я знаю, я знаю. Тоді я ще не подумала про це. Ти був правий. Чорний колір нудний і непримітний.
Віслюк дуже розсердився.
Тоді я знову зайду туди і загадаю бажання ще раз.
Я піду з тобою.
Можна і мені піти з вами?
То-то розсміялася.
Я гадаю, тобі це не допоможе.
Голос Буху звучав глухо, майже моторошно.
О, як тут темно.
Гей! Гей!
Оближ, ти що, розбудиш привидів?
Пунда, ну побажай же швидше чого-небудь. Ой, що це таке?
То-то наштовхнулася на щось м'яке.
Ай, це мій живіт.
Тут так темно, а ти такий чорний.
Я ж говорив вам, чорний колір найкращий для тих, кого леви вночі бачити не повинні.
Але я хочу бути білим.
Це дуже небезпечно.
Сказав Буху, хитаючи своєю важкою головою.
Тоді я хочу бути чорним.
Тоді ти будеш таким же, як і всі інші віслюки.
О, ні, тоді я краще хочу бути білим. Чи чорним? Ні, білим.
Луна повторювала чорним, білим, чорним, білим. Раптом пролунав жахливий гуркіт.
Швидше! Печера розвалюється. Мерщій геть звідси, назовні. Ха-ха-ха.
Хо-хо-хо.
Що тут смішного?
Ха-ха, ти що не білий?
Ой ні. Ой, я увесь смугастий. Я повинен ще раз загадати бажання.
Але було вже пізно. Печера завалилась. Якраз у ту саму мить, коли вони тільки-но вибігли з неї. Пунда сумно похитав головою.
Ах, чому я такий нерішучий?
Він став зеброю, тому що в нього не вистачило рішучості.
А коли печера завалилася, все було вирішено. Пунда не мав більше шансів.
Кожного разу, коли ви побачите зебру, пам'ятайте, що ми у житті знову повинні приймати рішення.
А яке рішення найважливіше у житті?
Рішення навернутися до Ісуса.
Правильно.
Ісус сказав, ніхто не може служити двом панам. Він хоче допомогти нам прийняти рішення служити Богові і приєднатися до його великої родини.